Друзі, всіх вітаю. А сьогодні підемо трошки по, як в мене є один підписник, побалакаємо, <laughs> говорить. Трошки поговоримо про інжири. Мене Анатолій звати, дружина Анна знімає канал Тропічний Сад. У нас сьогодні десь щось 16-17, якщо не помиляюсь, травня, 24 рік, це Київська область. Наша плівкова теплиця, я не хочу про це зараз говорити. Проста, звичайна теплиця, накрив, щоб просто був затишок. І так, сьогодні хотів поговорити, особливо звернути увагу на інжири і сказати такі речі, якісь проговорити і показати, як у мене сьогодні росте інжир, які є нюанси, що на що звернути увагу, а також про саджанці. Особливо підписникам, особливо ті, котрі чекають саджанці, трошки затяглося, пішли якісь збої трохи в природі. От. І у нас, я обіцяв, я всіх пам'ятаю, всі ви є. Я обіцяв вам саджанці, там місяць, на протязі місяця, бачите, трошки затримались, вони будуть уже ось в такому стані, деякі саджанці уже коренева тут заповнює горщик і скоро почнуть тут давати прирости, і відразу ми даємо старт, тому почекайте трохи. Прошу вас, наберіться терпіння, всі саджанці будуть готові, класні, зелені, вегетують з гарно розвинутою кореневою, тому давайте трошечки-трошечки почекайте, не спішіть, ви встигнете. Все ж воно не відкрита коренева. Ще вчора було в нас -1 морозу, тому класно, що ви не набрали, тому що я знаю, що багато вже його на вулицю винесли, і воно все померзло. Повірте, я знаю, воно, мабуть, все так іде, як воно потрібно. І так, дивіться, ось такі саджанці вже будуть скоро. Я думаю, пару-тройку неділь максимум я почну вже всім по чуть-чуть зізванювати з вами і відправляти. Що хотів вам показати? Дивіться, на сьогоднішній день мої інжири. Хто пам'ятає, я не знімав, мабуть, тільки в TikTok знімав, тому все стояло в воді місяць майже. Водою заповнило все, але, ну да, в мене були якісь хвилювання, що, можливо, трошечки щось можливо нашкодить, але, слава Богу, інжир пішов рости. Покажи, бачите, ось уже якийсь зелений. Це браун турки, коричневий турецький. Все нормально. Звичайно, холодний ґрунт, холодна земля, довго і зараз ще холодні ночі, тому трошечки ріст не такий активний, як я, можливо, хотів би. Але все супер. Дивіться, розвивається. Ось бреба, бачите, залишив на одній гілоці бребу.
От, бачите, яка в мене вода п'ятна білі, от скільки із вісняка чогось в воді. Ну, це не про це зараз. Ось такі бребки у нас є. Дивіться, на що хочу звернути увагу. Я зробив ось такий, типа китайський метод, понатягав і розкриваю кущ. Розкриваю кущ і залишаю, дивіться, на сьогоднішній день ось залишаю тут 4 в мене, але бачу, що багатувато. На одну гілку 4 пагони, це багатувато. Думаю, попробувати залишити в цьому році так. Можливо, ще десь щось підчищу, видалю, але це багатувато. Зараз покажемо на другому прикладі, як я формую, як я залишаю ще навесні, що видаляю. І зверніть на це увагу, це важливо на врожай, на кількість, на розміри плоди і на срок дозрівання. Це такий нюанс, знаєте, він важливий, тому не жалкуйте видаляти лишні прирости, лишні пагони. Давайте зараз я вам покажу ще приклад брунсвіка. Покажи, познімав, у нас тут трошки і квіти є. Я залишив в цьому році на брунсвіку на своєму трохи бреб. Я, чесно, не очікував. Дивіться, сьогодні 17 число чи 16. Дивіться, які розміри це брунсвік, які розміри бреби вже. Уже бреба настільки велика, ось, дивіться, які розміри. Якщо не скине, тому що вологи ще дуже багато, надіюсь, не скине. І ось, і ще і тут, он, дивіться, які бреби. Ну, бреби вже великі. Коли він буде достигати, він буде збільшуватися в розмірах, то я очікую десь грамів 150 розміри бреби. Це приблизно, думаю, що можливо так і буде. Дивіться, у мене кущ не загущений, я не залишав багато цих приростів. Буквально 1, 2, 1, 2, і цього достатньо. Тому що, представте, оце зараз виросте, оці три. Ну, я тут бребу просто залишив, тому залишав три штуки, щоб воно, бо я бачу, можливо, десь трішечки сповільниться в рості. Оця, бачите, у мене йде гілка, я її видалю, вона не потрібна. Воно зараз вилізе сюди, перекриє оцей кущик, а тут уже закладає ягоду. Подивіться, уже закладає ягоду, уже йде основний врожай. Тому ось такі кущики в мене на сьогоднішній день. Це брунсвік, також мені він подобається, дружині особливо вона любить цей сорт інжиру. Мені дуже подобається ось адріатичний білий. До речі, це саджанці два штуки адріатичного білого. Вам взяв, показую, це досить ранній сорт. Я пересадив в свіжий ґрунт і гарно формую. Дивіться, я дуже сильно обрізав. Ось бачите, якщо воно камера покаже, дивіться, ось скільки це все, земля ж була, багнюка тут стояла, ось до оцих пір стояла вода. Інколи доходило отак, ну в основному отак було, сантиметрів 15 ну, було все в воді повністю. Дивіться, я б дуже обрізав, по цьому, на відео, коли обрізка була весною, то Я дуже сильно обрізав. Мені потрібен був, по-перше, черенок, в мене ціль була. І, по-друге, я не хочу загущувати кущ. Тому що я замітив, коли дуже сильно загущений кущ і багато пагонів, надзвичайно багато сили він віддає на стебло тільки, а на формування плодів, звичайно, ну, це логічно, тоді менше йде сил. Тому я позалишав по одній-дві бруньки маленьких, коли обрізав сильно, я їх залишав. І дивіться, що в нас є на сьогоднішній день. Дивіться, як воно попрокидалося і скільки полізло бруньок. От, і ось такі речі, бачите, ось такі речі, вони, ну, це дуже багато. Тому я оцю видаляю, тут залишаю тільки одну. Дивіться, в нас тут, ой, зачепив, у нас тут одна, друга, один, два, три. Отут три штуки на цій, ну це, мабуть, і забагато. Але також не спішу, тому що я подивлюся, яка сильніша, а потім там через місяць, можливо, буду дивитися, наскільки загущений кущ, і ще почищу. Тобто не жалкуємо. Залишаємо буквально ось, дивіться, тут ось дві кидає, якщо, а ну покажи, буде видно з цієї сторони. Ось один пагін, він сильний, а ось маленький. Я його видалю, він не потрібний, нам не потрібно ось тут, бачите, ріс, я його видалив. Ще є один, ще є один. Я його, можливо, й залишу і пущу його сюди, він не буде мені затіняти. Не буде затіняти. Давайте далі, тому що я ще не доходив, часу не було. Ось також, дивіться, один, два, все. Один, два, більше не потрібно. Два штуки. І то я б залишив, мабуть, один, залишив би один. От. Тут також два, да, два. Поки залишаємо так, але дивіться, тому що дивіться, оцей зараз піде активно, великий, потужний. Він піде і закриє оцей, і цей не буде просвічуватися, розумієте? І ще й цей сильніший. От, тому якби треба буде спостерігати, якщо він підросте і мені буде, я бачити буду, що він затіняє, що він багато ну, забирає сили, тоді я його, можливо, і видалю. Але тут питання в тому, що в мене рослині вже 5 років, потужна коренева, вже там розміри отакої товщини лоза, тому у нього вже зовсім другі сили. І я вам показував, не пам'ятаю, чи в Тіктоці, чи на Ютубі, я тут ще трошки зняв верхнього шару ґрунта і удобрив зверху трошки свій інжир. Це нормально, і я думаю, що йому хватить сил. Йому хватить сил. Так, давайте далі. Дивіться, ось іще один кущ у мене адріатично білого, це ще потужніший. От, це, по-моєму, 6 років йому вже цьому кущеві. Він у мене в відрах відразу ріс, те, що я говорю, рекомендую. Дивіться, тут також така ж ситуація. Один, тут один є, і другий он з-під низу лізе. Я його видалю, не потрібен. Ось, дивіться, 1 і 2, я оцей видаляю.
Оцей видаляю, а цей залишаю. От. Тут два залишу поки. І цей ось лізе, дивіться, знизу, цей всередині куща я видаляю, тому що закриє в кущеві все і не потрібно. Ось також іще один, бачите, лізе, я видаляю. Я перенаправляю всі сили, щоб пішли на оці основні пагони, які я залишаю. Тут у нас два хай буде. Тут також, дивіться, два, але я залишу один. Маленький оцей я видалю. Один, тут два хай буде. От. І тут також два. Тут нормально. Далі, далі. Дивіться, що в нас далі. Тут така ситуація, да, ось 1, 2, 3 і всі на різних. По одному залишаємо. По одному залишаємо. Ось також, дивіться, раз, два, три. Оцей, який всередині, я його видаляю. От, хай він іде. Тут 3, в принципі, нормально. Цей піде прямо, цей йде отак, і цей також майже рівно, подивимося, ми його залишимо. Ну і оці три штуки. Тут забагато, тут забагато, і я думаю, що я оцей видалю. Я оцей видалю. І оцих два буде формуватися. Також, що в нас по цьому? Це я так роблю, проріжаю, воно не потрібно скільки багато. В цій ситуації ось також багато. Дивіться, вже загущений. Уже загущений, я не знаю, там відео ви бачите, не видно. Ну, от, тому що тут, бачите, вже йде багато. І цей такий потужний, ну хай я його поки залишу, він просто тут буде перекривати. От, по одному можна, по два максимум залишати. По одному, по два. Ось дивіться, також наглядний приклад. Два штуки на одному, і він буде йти ось сюди, він упреться і буде тут затінять, перекривати також. І я його також видаляю. Все. От трохи почистили ми наш кущик. Візуально його так і не видно. Це також адріатичний білий, і я бачу, що також вже закладає ягоду. Ви знаєте, в нас холод такий, 2 дні померз виноград, там 2 дні було -1, -2 зранку. На жаль, на вулиці, да, і в мене там інжир я висадив на вулицю, таке там щось пересортиться, також примерз. Тому не спішимо. Запам'ятайте, до 15 травня на вулицю не спішіть свої інжири виносить, висаджувати. Ну, можливо, південні регіони вас спасе, а так небо. До речі, пепіно, друзі, ну це окремо відео зніму. Вже, коротше, зав'язав плодики. Оце вже плодики. Вже він не повинен скинути. Молодий кущ, дивіться, офігеть, я знімав. Клас, клас. І квітне, квітне знову, бачите, і ось закладає. Супер. Це молодий кущик, я його буквально місяць назад посадив тільки. Клас. Далі, друзі, ще в мене будуть нові сорти інжира. Уже я в тому році купив, я не пам'ятаю, говорив, не говорив, це був секрет, можливо, а можливо ні. Це Беян сорт, і дивіться, скільки плодів. Половину більше обірвав, тому що це його перше плодоношення.
Трошки залишив. Звичайно, це так, ну, я не рекомендую так робити, але мені хочеться спробувати плоди цього сорту. Він ще молодий, він ще тільки в тому році був посаджений, це другий рік. Я то залишив ось, скільки плодиків було, дуже багато. І знову він кидає, це ранній сорт, в принципі, але і, ну, якби, хай він наросте, я думаю, що вже в цьому році я зможу взяти якийсь посадковий матеріал. Хороший також сорт, я його шукав, знайшов, вивчав, також клас. І ще є один сорт класний, це Рандіно, поки нічого про них не буду говорити. Пересадив тільки в ґрунт відкритий, молоді ще, звичайно, ці саджанці, але я думаю, що в цьому році вони в мене в теплій теплиці стояли, трошки прокинулись, дали приріст, і бачите, вже визріває і закладає ягоди. Ось, бачите, оце вже ягода. Дуже видно гарно. От. А я не знаю, залишу, не залишу, можливо, і видалю. Можливо, і видалю. Так, і ще один у мене брунсвік стоїть тут. Дивіться, який потужний кущ. Цей кущ дуже страждав у мене, він в відрі був, потім був колись примерз, потім мені ніхто, коли я купив, не розповідав, що його потрібно було взимку поливати, коли він в горщику. Коротше, він у мене настільки нахворівся, натягався, але вже ось 2 роки він мене радує плодами. Я його висадив в ґрунт, він у мене гарно росте, і дивіться, скільки я позалишав в цьому році багато на ньому. Чому брунсвік більше залишаю? Тому що він не дає такий активний приріст, він не дуже так сильно розростається. Тобто за рік, якщо адріатичний білий дає там 1,5 метри приросту, то брунсвік він в половину менше точно дасть приросту. Він зараз трошки підніметься, набере висоту, і я його буду перещіпувати і буду формувати уже, щоб закладало ягоду. Також дивіться, як я сформував. Одна, тут дві, тут дві, тут дві. Ну, тобто, ви зрозуміли саму суть, не потрібно перегружати кущ. Ось дивіться, наглядний приклад. Іде у нас гілка, і тут було дві бруньки. Я одну велику потужну залишаю, а нижню цю вона не потрібна тут. Я її залишаю, ну, коротше, видаляю. Видаляю. Тут також дві залишив, бачите, розкривається кущ. По великому рахунку, дивіться, ось сюди покажи, по великому рахунку треба було видалити і оце, щоб не загущати кущ. Я його в цьому році ще залишив, тому що кущ ще можна трошечки, щоб набрався сили, а потім я вже його буду розкривати, тому що закритий кущ слабо провітрюється, більше не провітрюється, а менше попадає, точніше, сонця. Ягода не так гарно дозріває, В тіні росте воно, і це хуже. Тому не жалкуйте, залиште 3-5 пагонів максимум, і хай він росте, хай він формується, тоді буде і ягода більша, сонце більше, і він сформується швидше, і буде кращий результат. Тому по пару штук, буквально ще раз покажи. Дивіться, я залишаю буквально по 2 штуки. І то це зараз підніметься, тут перекриє туди. Ну, надіюсь, воно буде нормально. Якщо що, буду проряжати, розкривати кущі ще сильніше. Тому, в принципі, ось навесні рано я отаким от чином формую свої інжири. Видаляю, трошки залишаю, коли ріжу обрізаю рослинку, я залишаю там 2-3 бруньки, а коли вже вона прокидається, можливо, якась не прокинеться, розумієте? Тому я залишаю з запасом 2-3. В принципі, якщо одна прокинулась, клас, достатньо. Але робіть завжди запас. І якщо вже пішло і все загущене, ви бачите, що вроді от відразу так росте, гарно все і багато, видаляйте, не жалкуйте. Ви точно не пожалкуєте і отримаєте класний врожай, він швидше дозріє, лоза сформується швидше, вона також визріє і взиму піде набагато сильніша рослинка. І кущ буде провітрюватися, і кущ буде сонця бачить більше. Іменно я маю на увазі самі плоди. І ще будемо далі знімати, коли вже будуть плоди, коли ми будемо видаляти листя, також окремо покажу. Ще в мене будуть нові сорти, я потім покажу, розповім. Це почав висаджувати також в ґрунт. Це Рандіно висадив, Беянс, бо вони були в мене з того року, і я їх висадив уже в ґрунт. Це нормально. Я не рекомендую, повторюю ще раз, підписники мої, не рекомендую вам висаджувати саджанці перший рік в відкритий ґрунт. Хай він у вас поросте в відрі. Абсолютно нормально і достатньо буде рослині 10-12 літрів, ну 12-літрове відро або 16. За рік він буде заповнювати кореневу, він не зупиниться в рості, все буде нормально. Тому перший рік рекомендую по-любому відро занести в підвал гараж на зиму. Другий рік, якщо у вас Чернігівська, Сумська, там Житомирська, такі більш північні регіони, також ще вирощуйте. Обновили ґрунт, наприклад, з 12-літрового в 20-літрове відро посадили, воно буде плодоносить, повірте, і там достатньо буде. Але за оці 2 роки сформується більш потужна коренева, буде товщий ствол, і ви вже тоді зможете висадити в ґрунт, і ну, буде зовсім другий результат, і зимувати буде набагато краще. Південні регіони, в принципі, можна перший рік там відро, наступний рік вже можна висаджувати в ґрунт нормально. Там погода тепліша, тому якось так. Ось те, що я хотів вам показати, інжири ростуть у нас нормально. Зараз саджанці ще трошечки, трошечки, дивіться, саджанець отак от він росте, вроді верхівка ще не так активно не пішла. Чому? Тому що заповнює горщик, зараз формується коренева система. Тому і важливо Ось, сформувати саме основне — це відразу потужну кореневу систему. І ось такі гарні, чудові, плюс-мінус там саджанці, вони вже скоро будуть і різних сортів. От, і Брунсвік буде, і Адріатичний білий буде, трошки буде коричнево-турецького, київський ще буде, можливо, трохи. От такі от сорти, і, можливо, буде далматський, але поки не знаю точно. Так що, друзі, хто не підписався, підпишіться, щоб не пропускати. Я ж буду по-любому вам знімати і розповідати далі, що робити, як поливати, як формувати далі, що ще видалити, на якому етапі прищипнути верхівку, на якому етапі позрізати листя, щоб проредити кущ і тому подібне. Я трошки про це вже говорив, але ще знову буду говорити. Чому? Тому що я сам експериментую, з вами ділюсь, все, бачите, отак от показую, розповідаю, як воно є на сьогоднішній день. Ще один нюанс. Давайте підемо на вулицю. Тому що зараз почнуть, а ви тільки в теплиці інжир вирощуєте. Тут у нас квітки, он, бачите, ми вирощуємо от, трохи. Дивіться, друзі, ось таким чином, те, що я вам говорю, я перві роки вирощую в відрах. Ось, бачите, ось такий саджанець гарний у мене є. Це київський, я його прикопаю. Бачите, в тому році тут вони й були, такі інжири. Я їх вирощую перві 2 роки на вулиці взагалі, вони стоять у мене все до зими. Потім достав його, я його прикопав, щоб не перегрівалось. Потім достав і заніс якийсь там підвал, он, сарай, там у мене, де немає великого мінуса. І все. Хоча, до речі, в цьому році воно в теплиці у мене зимувало. Я навіть забув деякі інжири прикопати. Ну, слава Богу, була зима не холодна, і тому реально воно не померзло навіть ось в таких горщиках стояло. Я переживав, що хвилювався, що ну, коренева зверху не померзло. Представляєте? Ну зима була адекватна. Там було мене пару днів мінус 20 тільки, але все одно витримує. Тобто ось в мене тут я їх прикопаю, посажу оцей. Ось бачите, я пересадив, це також Браун Турке. Я пересадив з такого 12 в отаке ось 16-літрове відро, до речі, бреба. От вона через місяць вже достигне. І ось такий також класний, хороший саджанець також прикопаю. І ще, до речі, у мене один сорт, он, бачите, великий горщик, я також його там посажу, прикопаю ось таких великих 45-літрових горщиках. Все так от вирощую. Так що, друзі, давайте підписуйтесь і не пропускайте. Все, пока, до нових відосиків.